Виконуємо номер 1283 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши десятковим дробом. Завдання перше – 7 десятих, завдання друге – 19 сотих, завдання третє – 19 тисячних, завдання четверте – 2,5, п'яте – 8,1, шосте – 37 сотих, сьоме – 541 тисячна, восьме – 2,3 тисячних, дев'яте – 67,9, десяте – 41,13 тисячних, одинадцяте – 912,371 тисячна і дванадцяте – 1,3 тисячних. Приступаємо до виконання. Перше завдання 7 десятих дорівнює 0,7. Завдання друге 19 сотих дорівнює 0,19. Завдання третє 19 тисячних дорівнює 0,19 тисячних. Завдання четверте 2,5 дорівнює 2,5. Завдання п'яте 8,1 дорівнює 8,1. Завдання шосте 37 сотих дорівнює 0,37. Завдання сьоме 541 тисячна дорівнює 0,541 тисячна. Завдання восьме 2,3 тисячних дорівнює 2,3 тисячних. Завдання дев'яте 67,9, 67,9. Завдання десяте 41,13 тисячних, 41,13 тисячних. Завдання одинадцяте 912,371 тисячна 912 цілих 371 тисячна. І завдання 12 1,3 тисячних. 1,3 тисячних. Ми записали звичайні дроби десятковим дробом. Номер 1283 виконано.